У Ніжині збільшили кількість стипендій для обдарованої молоді. Як правило, вона призначається кращим учням та студентам громади з метою матеріального стимулювання та засвідчення їх особистих досягнень.
Місто Ніжин славиться вищими навчальними закладами, славиться нашими середніми спеціальними навчальними закладами, і наші учні є призерами різних олімпіад, європейських конкурсів освітніх і так далі. Тому міська влада дуже активно і відповідально відноситься до питання стимулювання цієї учнівської молоді. В зв'язку з тим, що дуже багато подано клопотань від навчальних закладів, від громадських організацій, нами було прийнято рішення на сесії міської ради збільшити в рамках цієї програми кількість стипендій як для учнів, так і для студентів.
У ході 45-ї сесії Ніжинської міської ради депутати ухвалили рішення про збільшення кількості стипендій для обдарованої молоді громади.
Я вдячний депутатам міської ради за підтримку рішення, направленого на збільшення кількості стипендіатів, яких може нагородити міська рада щороку від студентської та учнівської молоді. Це дає можливість більше мотивувати молодих людей до гарного навчання. І на сьогодні ми кожного року можемо нагороджувати 32 студенти та учні, по 16 відповідно кожної категорії. Стипендія складає 3 тисячі гривень на місяць для студентської молоді і 2 тисячі гривень для учнівської молоді. Попередні роки ця цифра була вдвічі менше, 16 молодих людей. Відтепер у нас буде 32 людини вмотивовано краще навчатися і показувати кращі результати для нашого міста, для своїх вчителів, для своїх батьків.
Загалом загальна сума виплат на рік складе 480 тисяч гривень.